Як змінилась політика Російської Федерації, коли з'явилися у них трошки зайві гроші, тому що той Володимир Путін, з яким, скажімо, зустрічався Джордж Буш в 2002 році чи в 2003, коли ціни на нафту ще не підскочили за $100, то це була така більш скромна людина, в очах якої Джордж Буш примудрився навіть побачити душу. А от уже з 2004 року починаючи, це вже було зовсім інший чоловік, який відчув потугу, якого з'явилися гроші. Тут згадується історія 2007 року, Бухарестський саміт НАТО у Румунії, коли розглядалося питання про надання Україні і Грузії перспективи членства. І знову таки Буш говорить про те, що він і його колега Джордж Браун з Британії були налаштовані на те, щоб надати Україні і Грузії план щодо членства, і що це б стримало Росію, так би мовити, від агресії вже в наступному році, 2008-му. І більше того, якщо вже дивитися з нинішньої перспективи, то не мали б ми таких проблем стосовно наших конфліктів на Донбасі і анексованого Криму. Ну, але наші європейські гібридні друзі, зокрема з Німеччини і Франції, хрестом стали і сказали, що ні в якому разі приймати в НАТО не можна. Як він згадує знову-таки Джордж Буш, що розмови свої з Жаком Шираком, і той казав, та що ти, Джордж, таке говориш, там Україна – це взагалі частина Росії. Так що тут треба пам'ятати, коли ми ломимося, так би мовити, в Європейський Союз і говоримо про наших європейських союзників, треба принаймні розуміти, що це доволі специфічні люди, ну а для цього варто звернути увагу на мемуари Джорджа Буша молодшого. І